Всім привіт! Проїжджав мимо, мимо поля, став трішки передихнути, тому що руки замерзли. Сьогодні плюс п'ять з утра було. Дивився на градуснику і дивлюсь посіяний соняшник на полі. Думаю, стану подивлюсь, бо я тільки недільку назад як посіяв, а тут уже бачу, що все повсходило. А, на- тут пів поля, виходить, вони посіяли, тут частенько проїжджаю цією дорогою. Це вже, мабуть, більше місяця назад вони посіяли цю ділянку. І тут уже наблюдаємо ось такий соняшник, це вже перша, друга, третя пара листочків вже йде. Нормально так. Такий соняшник уже мощненький. Десь чотири штуки на метр. Ну, все одно якийсь жовтоватий. Ну це з краю такий здоровий, а далі щось він такий маленький геть. Ось. Листочки гострі, що перець. Да, з краю неплохий, а туди далі, звісно, чуть-чуть. Ну, тепла немає. Що це, плюс п'ять. І я думаю, що ночі було ще менше. А зараз утром до обіду підніметься температура, ну все одно. Щось його тут з'їло. А ні. А ні, він сам по собі такий ось кучерявий. Ну, обично ми сіємо десь п'ятнадцятого квітня. Розпочинаємо сіяти, а в цьому році з цими дощами, воно і хорошо, що дощі, ну, як, сроки запоздали. Це ми, получається, сіяв я е, в маї, ну, зараз, третього числа я висівав, якщо не ошибаюсь. третього числа, третього мая. А вони сіяли тут в марту, де-то так. Так, а тут рядом ось тільки-тільки прокльовуються сімідольки. Ось. Видно вже. Ось. Сходи. Ну а тут от якраз буде різниця. Потім видно. Я тут проїжджаю і буду наблюдати, який тут ось до посів в сімідольках тільки зійшов. І тут вже третя пара листочків наблюдається.
Не знаю, в мене там тільки проклюнулось, зробив боронування на полі. На виходних треба буде поїхати подивитися, що там. Да, вже починає сходити. Ось такий соняшничок, звісно. Тут щось і падалиці багато. Да. Ось так. Так, ну вроді руки одійшли, буду їхати далі. Все, всім удачі, до нових відео.